Перед Новим роком з інтернету я дізналася, що в видавництві Старого Лева була випущена книжка Артура Дронь «Тут були ми», який, і я зараз хочу зачитати вірш, який був на його сторінці в Фейсбуці з цієї книжки. Чим менше разів скажеш слово «війна», тим більше віритимуть твоїм віршам. Кажи, як є. Застрелили свої. Випадково. Ніхто ж не хотів. Бій тривав довго, вагнерівці наступали, а в лісі вже темно, грудень. Повз до пораненого і десь заблудився у тих сутінках. Не розпізнали. Не пиши війна. Напиши. Ніхто з них ніколи не позбудеться того вечора. І щоб такого не було, я вже півроку шукаю кошти на публікацію своєї книжки, яка має допомогти в завершенні військових дій в Україні через орієнтацію на новий зразок відносин. Ви не повірите, всі ці кошти, сто тисяч гривень, можуть уміститися у такій скарбничці.
My dear master, you are saving money again. That's great.
І для закріплення результату п'ять мільйонів у цій машинці.
主人，你又存钱了。
Це, звісно, не так легко і просто, як здавалось би, як цей спіннер, який має летяти як бумеранг, ну, але я ще не навчилася. Ну, а для того, щоб можна було оцінити мої твори, приймала участь у різних творчих конкурсах, результати яких ви можете побачити зараз. І один з моїх віршів, який у цій книжці. Батьки. Звичайно, від них багато що залежить, як у майбутньому твоє життя складеться. Або підтримка, або спротив, уже кому як поведеться. Так, по ним всі судять про дітей. По дітям оцінюють батьків, чи його роду племені питають і так в народі й сприймають. Ти їхній ворога чи ні, дружить з тобою чи бувать в війні, і за образ спричинених раніше, які всім поколінням виправляти доведеться, та ще й не кожному вдається. Тож бажаю бути добрими і щирими батьками, щоб славилась родина гарними і щедрими, відвертими дітьми, і щоб пишались у любій країні. До них приїхали в гості, на роботу, жити батьки, сини і доньки України. Ну, а закріплювати, не просто говорити, а закріплювати це слово потрібно в чомусь конкретному. Як от я зв'язала цей джемпер після пропозиції Юлії Володимирівни Тимошенко у дві тисячі дев'ятому році реалізувати програму допомоги Росії переробці природних ресурсів нафти, газу, Франції переробці відходів, США стати прикладом суспільних відносин за допомогою їх можливостей в кіноіндустрії. Пройшло стільки часу, і ви бачите, як зараз ця програма не дуже гарно реалізовується. Тому пропоную зараз зібрати, ну, вже значно меншу суму, десять тисяч гривень, для друку пробного тиражу сто екземплярів, щоб побачити ефект від тої програми, яка в моїх творах, яка реалізована ось в цих роботах, теж приклад вторинної переробки матеріалів. Зразки таких виробів для дітей, чудовий подарунок, приємна згадка про зустріч.